Друзі, всім привіт! Е, сьогодні знову з вами я, Бернаут, і сьогодні ми будемо продовжувати робити мій гараж. Е, що сьогодні планую зробити? Планую поправити ринву, все-таки добити її до кінця, е, бо е, є моменти, що неправильно зроблено, треба трохи переробляти. Я докупив ще кусок ринви два метри, е, планую її е, там е, доробити е, і змістити трохи, зробити інший угол для того, щоб воно стікало. Далі планую тут трохи порядок навести, для того, щоб можна було добратися по периметру до гаражу. І планую, мабуть, ну, вже побачимо по часу, чи загерметизувати. У мене є ось герметик. <clears throat> Мені треба е, дири позароблювати, які менші зробимо цим. Якщо його не хватить, там, чи поїду докуплю, чи буду вже доробляти, якщо більша, е, більші дирки, буду заробляти піноклею. І так, зняв ринви. Зараз хочу додати кусочок, там не вистачає. Хочу от таким чином додати. Отут зараз саморізиком зроблю. Ось так. І з цієї сторони. І відріжу, скільки мені потрібно. Е, отже, зробив я тут ось таким чином, але воно, е, виходить, буде пропускати. Я думаю, я зараз виміряю. Потім тут з герметиком пройдуся, воно е, ну, прикріпиться і буде нормально. Але єдине, що в мене немає інструмента, як його, чим його перерізати. Тому е, беру просто е, звичайний е, ну, електролобзик і ним буду зараз прорізати. І так, перерізав я досить непогано, як наче і для цього зроблено. І так, е, тут зараз кріпив, зараз хочу назад розкріпити, взяти, пройтися герметиком і почекати, щоб воно трошки застигло. Ось так. І тепер раз, два і три. Закручуємо. Оп. І зараз тут можна підмазати. І так, яким чином я зроблю е, нахил? В общем, е, перше кріплення воно буде в мене е, так, як воно було. Е, а далі я планую цих три уголка, їх розігнути, удлінити і саму ринву наклонити в цю сторону. І таким чином в мене буде, ну, такий кут, який потрібен для того, щоб, ну, стікало в цю сторону і, звісно, сюди, щоб туди не, не текло воно.
Ну, ось таким чином буду кріпити, а ось тут уже саму висоту буду регулювати вище. Ну, там буде на такому, на такій відстані, далі слідуючий буде на такій, і останній буде на такій відстані. І так, друзі, е, зняли ринву, поправили, е, зробив я рівень, тепер вона е, зливається сюди. Е, по кріпленнях ось тут у нас максимальне кріплення, а там у нас по під саму кришу буде. Ось, йдемо далі. Ось. Тут так. Ці кріплення я е, заробив, е, тобто покрасив в чорне для того, щоб воно просто не ржавіло. І так, друзі, е, планувалося герметизувати сьогодні, дійшли до, ось, до цієї стіни, і як ми бачимо, тут у нас дуже великі дирки, ось такі, прям залазить, паль, пальці туди залазять. Е, тому на цьому етапі я вам трохи зачистив, тут е, трохи убрали це все на, на, на центр, ці всі речі, щоб е, було удобніше. І зараз е, мішаємо цемент і ось цей низ повністю проходимо цементом. Після цього, е, після того, як пройдемо цементом, тут у нас є оці, е, получається, ну, як завжди, у нас іде тут болти. Я тут планую ще сьогодні просверлити. І ось у мене є, е, е, як сказати, ну, матеріал, дерево. І ми просто його наб'ємо, так як я ще не купляв новий матеріал, такий, як, на, наприклад, на тій стіні я набив, то я в цій я просто використовую те, що в мене є. Тут маленька стіна, і цього буде достатньо. І так, приступаємо. Е, немає в мене цього, як він правильно називається, ну, це смі, сміш, смішатель, чи як він, сміши, змішитель. Е, е, в мене його немає, тому будемо робити по-старому, просто як я робив перед цим. Наливаємо водички, нам небагато треба. Ну, буквально, я знаю, ну, ось трошки. Наливаємо водички, якщо там що треба буде нам, то ми додамо. Далі я додаю ось таке рідке скло, для того, щоб ця конструкція була міцна і нічого туди, ну, не попадала ніяка влага. Добавляємо зовсім трошки, нам треба. О, все, цього буде достатньо. Далі у мене є ось така ой-ой, шпаклівка. Це, ну, навіть не цемент, це шпаклівка по плитці для, для швів. І цією шпаклівкою я зараз буду заробляти. Далі, що ми робимо? Ось цим я буду мішати. І тепер, і тепер що ми робимо? Беремо ось так, потрохи, додаємо, без кусочків, без нічого. Жменьку, дві і так далі. І потім оцим беремо, просто мішаємо, поступово, поступово це все робиться. І так, ну що, ну, з, з горем пополам, замість міксера ось цією штукою ми все-таки замішали <laughs> наш цемент. Тому, ну, дивіться, що у нас вийшло. Ось така маса. О, Цього буде достатньо для того, щоб замазати. І так, друзі, беремо ось так. І ось таким чином герметизуємо. Ось туди запіхуємо вовнутрь і стараємося, щоб вона була більш-менш рівна. Раз. Ось так. І так, загерметизували, повністю пройшовся по цьому, по периметру. Ну, як по периметру, ось ця стіна у нас. Е, як його? Ось ця повністю стіна. І трохи захватив і тої стіни, бо там трохи були дирки. Ну і все, чекаємо, поки воно підсохне, воно е, приблизно дві години і воно підсохне. Далі що? Я думаю, треба буде сверлити тут, підрізати і пробувати ставити сюди закладні. І ось оце, ось це, я візьму піною, там з тої сторони піддую і поставлю його. І так само, які погано держаться, я так само піною пройду і тоді побачимо, що будемо далі робити. І так, взяли пінний пістолет, взяли піну і зараз проходимо. Раз. Ось так. Це у нас трохи розова піна, це трохи інша. Я купував по акції е- на оптовій базі. Е- та піна обійшлася в сто тридцять гривень. Ця ж піна, ось, це трохи інша піна. Е- вона витримує, виходить, до плюс тридцяти п'яти і до мінус десяти градусів. Але та інша, що дешевша, вона там написана до плюс п'ятдесяти градусів. От, е, не знаю, наскільки це правда, ну я різниці особо не бачу. Тому якщо для таких цілей, я думаю, що буде саме краще, це е, піна сама найдешевша. І тут, наприклад, е, клей піна. Не знаю, може є якась різниця між обичною піною і клей піною. Ну, може, в таких, ну, для моїх цілей, може, і обична піна підійшла, але я клею клей піною. О, щит. Отак було вчіплено. Ось <laughs> таким просто приклеїли, щоб воно було.
Оп. Буває. І так, тут пройшлися е, піною. Скільки було. Один балон піни пішов на ось це, на таку квадратуру. Зараз ось я вже підрізав. Беремо ось так. І це буде закладна для О С Б у нас. Тобто сверлю так. І тут потім саморезом. І так, просверлили дирки. Там дирки. <clears throat> Тут у нас вже були готові і внизу просверлили. І тепер ось таким чином кріпимо закладну. І далі. Так, кріпимо слідуючу. Ось такий в мене був карніз. Чи що воно таке? Я ось так підрізав. І ось таким чином зараз знову сверлим. І так же само, я думаю, тут, звісно, на цей карніз, мабуть, більше треба буде дирок просверлити. І таким чином кріпимо далі. Ну що, доробив тут. Тут у нас є закладна, тут у нас закладна є, і тут у нас закладна є. Е, у нас повітряна тривога. Тому е, далі, що я хочу, хочу сказати, що далі я хочу піти е, там на вулицю і по, по цьому швому пройтися ще герметиком, бо тут є, от, я коли кріпив, тут от є отакі. Ну, в общем, я з одної сторони пройшовся по стіні, зараз хочу пройтися ще з другої сторони. І так, проходимо герметиком цим шви, для того, щоб це було герметично. Ось так, да. Раз. Ось таким чином. І у нас буде тоді все герметично, не буде ніяких проблем. І так, підмазались, зараз мій оператор покаже, як воно виглядає. Ну, ось таким чином воно і далі ми продовжили. І вже з цієї сторони воно не буде ні дути, ні ніякого не буде, буде герметично все. <clears throat> Ну що, друзі, на цьому сьогодні будемо закінчувати, бо сьогодні неділя, е, трохи мало було часу. Але е, все, що зробили, те зробили. Тому, якщо вам цікаво, е, як я буду далі продовжувати його відновлювати, бо далі буде, я думаю, напевно, цікавіше, коли ми все зробимо стіни, коли буде якась е, видна картинка, тоді, коли я буду робити вже якийсь стелаж або ще щось, е, коли кришу буду робити, я думаю, там буде ще цікавіше. Ну, тому, е, якщо вам цікаво, щось таке подібне, далі е, можете підписуватися на мій канал, ставити лайки, якщо ви хочете. Е, ну, а далі я планую зняти он відео про ось мій автомобіль, в якому я розкажу, як діагностувати деякі несправності, як, як, які в мене були, я, з чим я стикнувся після того, як купив з Америки, ну і так далі. Тому, якщо тобі цікаво, став лайк, а я буду стрибати, якщо я не... Ой-ой-ой, якщо я не впаду.